Обов'язкова обробка персика відразу після цвітіння. Від яких хвороб та шкідників ми будемо обробляти наш персик та нектарин? Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Найпоширеніша проблема в персика – це кучерявість листочків. Гриб трафіна, так називається гриб кучерявості листочків, затаюється на корі персика або ж в лусочках бруньок. І вже навесні наступного року, в кінці квітня і увесь травень, гриб починає свою діяльність. Перші ознаки появи кучерявості – це ось так пошкоджені листочки. Цей гриб з'являється на молодих листочках. І якщо не лікувати кучерявість листочка, рослина втрачає річний приріст, персик відстає в рості та слабшає і намагається наростити нову зелену масу для фотосинтезу і розвитку персика. Ну а взимку невизрівші пагони замерзають. Тому для того, щоб захистити наше дерево від появи хвороби, нам треба зробити обов'язкову обробку після цвітіння. І це може бути такі препарати, як Хорус, або Скор, або Міравіс, в залежності від температурних умов. Хорусом ми обробляємо при низьких температурах. Якщо у вас температура плюс 15 і вище, ми можемо обробити таким препаратом, як Скор або ж Міравіс. Також в один бак ми додаємо препарати від шкідників. Це може бути такі препарати, як Актелік або Проклейн. Ну і ще я рекомендую додати Ізабіон для того, щоб зміцнити імунітет нашому персику або ж нектарину. Також пам'ятайте, препарати треба чергувати для того, щоб не було звикання. І звертаємо увагу на кількість обробок препаратами увесь вегетаційний період. Ну і хочу нагадати, обробку проводимо ми зранку до 10 або ж ввечері після 18:00. Ну і звісно, звертаємо увагу, щоб не було такого вітру, як у мене. Ну і гарна сонячна погода теж як у мене.